Київ під ракетним ударом. Вдень під час повітряної тривоги вибухи чули мешканці різних районів столиці. Очільник Києва Віталій Кличко повідомив, працювала протиповітряна оборона. Уламки повітряних цілей впали в Оболонському та Подільському районі. Одного пораненого госпіталізували. Від обстрілів люди ховалися на різних станціях метро. Під ворожою атакою була країна і вночі. Крилаті ракети, розвідувальні та ударні безпілотники – усе це запускали по Україні рашисти. Повітряна тривога лунала з опівночі і до п'ятої ранку по всій території України. В цей час ворог атакував військові об'єкти та критичну інфраструктуру. Зокрема, уламки збитої ракети пошкодили господарську будівлю у Золочівському районі Львівщини, а на Київщині пошкодили декілька будинків. Про жертви наразі не повідомляють. Більшість повітряних ворожих цілей наші повітряні сили знищили. А це тридцять сім з сорока ракет та двадцять дев'ять з тридцяти п'яти дронів. Наслідки влучань показали військові адміністрації різних областей.
Близько сорока ракет повітряного базування було випущено цієї ночі з літаків стратегічної авіації з району Каспійського моря. Близько дев'яти літаків було залучено і атаковано Україну ракетами Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Атакувались фактично усі регіони України, маю на увазі зони відповідальності повітряних командувань центр, південь, захід та схід. Таким чином, противник продовжив атакувати Україну дронами «Камікадзе» іранського виробництва «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один».
У Вінниці рятувальники ліквідували масштабну нічну пожежу. Горіло після двадцять першої години на вулиці Стрілецькій. Вогонь здійнявся одразу у двох віддалених місцях. Прибувши на місце події, бійці служби порятунку сто один встановили, що то палають дерев'яні господарчі споруди. Площа пожежі у першій близько ста квадратних метрів, а у другій – сто п'ятдесят. Врятувати бодай щось з приміщень не вдалося. Через вітер вогонь поширився дуже швидко.
Бійці Де Ес Ен Ес запобігли поширенню полум'я на поруч розташовані е, споруди, та вже о двадцять другій двадцять чотири все, вогонь був приборканий. До ліквідації даного загорання від Де Ес Ен Ес України у Вінницькій області залучалося вісім одиниць спеціальної пожежно-рятувальної техніки та тридцять три чоловіка особового складу. Що стало причиною виникнення даної пожежі, наразі встановлюється фахівцями.
Понад одинадцять тисяч порушників. Стільки водіїв зупинили патрульні від початку року за перевищення швидкості. Ловили шумахерів за допомогою приладів «Трукам», зокрема на дорогах міжнародного значення М тридцять та М двадцять один. Поліцейські нагадують, перевищення максимально дозволеної швидкості більш як на двадцять кілометрів за годину тягне за собою штраф триста сорок гривень.
На автомобільній дорозі, що позначена дорожнім знаком п'ять один, дозволена швидкість руху не більш як сто тридцять кілометрів на годину. На автомобільній дорозі з окремими проїзними частинами, що відокремлені одна від одної розділювальною смугою, не більш як сто десять кілометрів за годину. На інших автомобільних дорогах не більш як дев'яносто кілометрів за годину.
Патрульні поліцейські наголошують, перевищення швидкості – одна з найчастіших причин Д Т П і просять дотримуватись усіх правил дорожнього руху.
Звертаємось до всіх водіїв. Будьте свідомими та не наражайте на небезпеку себе та інших. Обирайте безпечну швидкість для руху.
Працівники Вінниця облводоканалу в роботі. Сьогодні у них складна ділянка – ремонт каналізаційного колектора, який забезпечує водовідведенням Замостя, а також частину Тяжилова. На аварійному об'єкті частина колектора склалась. Простіше кажучи, зруйнувалась верхня залізобетонна конструкція, утворивши провалля. Все, що було зверху, посипалось донизу, перекриваючи шлях стокам.
При обвалі п'ятдесят відсотків трубопроводу був закиданий гравієм, цеглою. Ми три дні підготовлювали тільки, щоб добратися до роботи. Два дні очищали, відкривали, відкрили камеру, щоб було провітрювання. Є газонебезпечні тут моменти.
Залізобетонному колектору вже п'ятдесят вісім років. Він вдвічі пережив свій термін експлуатації. Глибина, на якій пролягає, майже чотири метри.
Заміну відкритим способом зробити дуже важко, тому що великі дуже глибини закладання даного каналізаційного колектору. Тому було прийнято оперативне рішення діляночку від колодязя до колодязя, де він відбувся обвал колектора, просанувати.
Санація – це поміщення в аварійний трубопровід діаметром вісімсот міліметрів надійну, але меншу трубу діаметром шістсот. Роботи ускладнювали ще й тим, що поруч протікає мала річка, тож потрібно було не допустити витоку стоків у водойму. І фахівцям мереж каналізації це вдалося.
Не зупиняйтеся, пхайте, пхайте, пхайте. Зараз підуть стоки, давайте, давайте. Бігом перекидай, бігом перекидай, бігом. Бігом, поки стоки не пішли. Отлично.
Після прокладання нову трубу фіксують всередині колодязів.
Давай мені відро.
І камінців отих здорових, колька, що там лежать.
І такі провалля не поодинокі. Лише цьогоріч тричі летіли колектори у місті. На відміну від водопровідних мереж, вони зношуються швидше, бо всередині руйнівне агресивне середовище.
Що відбулося в першу чергу тут? Півтора кілометра, я ще говорю, півтора кілометра колектора, але він стріляє там, де є більше проблематичний. В тому колодці є кут поворота. Тобто стоки будоражаться, стоки з рідини виділяють гази, і вони працюють по бетону. І от така виходить війна, і програє в цьому, в цій війна бетон.
Лише на ліквідацію аварії на цьому колекторі водоканал витратить понад триста тисяч гривень. Кожен із двох попередніх ремонтів обійшовся у стільки ж.
Ну, сьогодні, на жаль, в підприємства коштів недостатньо, тому що ми працюємо за, за збитковими тарифами. Розумієте, тариф наш ще двадцять другого року. Він в двадцять другому році був вже збитковий, а в двадцять третьому він, він вже ще більш збитковіший. Тобто ми розуміємо, що він оку-, е, окуплює, тобто затрати підприємства тільки на п'ятдесят сім і п'ять відсотка. Ви розумієте, що ці складні на-, для, для нас навантаження, але ми не маємо права, в принципі, залишити, залишити наших, наших споживачів без послуги водовідведення. Тому, в принципі, відшуковуємо можливості, домовляємося з постачальниками і щоб, в принципі, в оперативному режимі, в принципі, ліквідувати цю аварійну ситуацію.
На черзі у працівників водоканалу перепідключення і бетонування об'єкту.
На приєднаних територіях планують розвивати фермерство. Міська влада вже півроку активно працює над впровадженням нової програми підтримки аграрного сектору. Для цього уклали меморандум з Інститутом кормів та сільського господарства.
Однозначно нам необхідно знаходити механізми підтримки малого і середнього бізнесу, аграрного я маю на увазі. Але без дорадництва, фактично без наукової підтримки, це ефективно неможливо використовувати. Тому була і є домовленість з Інститутом кормів і та сільського господарства Поділля, Національна академія аграрних наук, відповідно попрацювати в цьому напрямку.
Аграрії отримуватимуть кваліфіковані консультації від науковців у сфері рослинництва, бджільництва та рибництва і таким чином підвищать свою результативність. Наукове сприяння допоможе розвивати малі та середні господарства.
Ми вважаємо, через таку через таку співпрацю ми зможемо більш активніше розвивати такі напрямки, як органічне виробництво, як тваринництво і інші, які передбачені у нашій трирічній програмі. Ми починаємо роботу над, над створенням бренду і логотипу «Вінницький фермер» для того, щоб під цим, під цією торговою маркою малий фермер Вінницької міської тергромади міг, міг продавати свою продукцію і виходити у торговель, у торгівельні мережі міста Вінниці.
Земельну ділянку площею понад чотирнадцять з половиною гектарів передали депутати обласної ради із власності громад Міністерству оборони. Таке рішення прийняли на черговому сесійному засіданні. Тепер нею користуватиметься військова частина тридцять нуль вісім Національної гвардії України. З клопотанням у такій потребі до обласної ради звернувся командир.
Рішення здобуло абсолютну підтримку. Це надзвичайно важливо, і ми зробили все для того, щоб його провести оперативно і передати відповідній військовій частині для використання.
Серед рішень, що сприятимуть обороноздатності країни, і передача автомобіля для Вінницького військового підрозділу. Внесли депутати зміни до положення про порядок використання коштів обласного бюджету для надання грошової допомоги громадянам.
І все для того, аби спростити людям шлях до отримання допомоги, але разом з тим ця допомога буде об'єктивно надана тим, хто її потребує. З одного боку, достатньо буде довідки про реєстрацію особи як внутрішньо переміщеної особи, тобто виписку з реєстру, з іншого довідка про матеріальний стан наших жителів Вінниччини. Просто це пришвидшить процес.
Студенти Донецького національного університету імені Василя Стуса охоче долучаються до благодійності. Цьогоріч на святкуванні Дня економічного факультету особлива мета. Під час благодійного ярмарку, на якому представлені вінницькі бренди-початківці, збирають кошти для зе ес у.
Взагалі збираємо на засоби нічного бачення випускника історі... факультету історії міжнародних відносин. Ми всі вчимося в одному університеті, нам важливо допомагати один одному.
Благодійністю в Донецькому університеті почали займатися ще до переїзду у Вінницю. Однак з плином часу потреби та реалії змінилися.
Зараз ми всі працюємо на перемогу України, але були і верстви населення, які не захищені. Наприклад, ми збирали кошти для дітей-сиріт, для дитячих садочків, там дітей, які з інклюзивними потребами.
Нині головний фокус на допомозі військовим, адже і для викладачів, і для студентів тема російсько-української війни є болючою.
На сьогодні більше ста п'ятдесяти випускників, здобувачів, викладачів університету перебуває у лавах Збройних сил України, теробороні, Сил оборони України. двадцять четвертого лютого двадцять другого року в нас всі ми об'єднались просто в одному такому пориві.
Після тривалої перерви у святкуваннях через ковід та війну у Донецькому все ж відновили традицію відзначення Дня факультету. Для майбутніх економістів це особливий момент.
Для мене день факультету – це, не знаю, така мить єднання з усіма, хто навчається на цьому факультеті. Попередні роки не було можливості провести, наприклад, в такому місті захід. І цього року, не дивлячись на те, що війна, ми все ж таки змогли тут зібратися.
Після благодійної ярмарки перейшли до урочистостей – вручення грамот і подяк молоді.
Залюбки хлюпочуться у водичці і активно пізнають світ. У родині лебедів-шипунів, які мешкають на озері Центрального парку, поповнення. Цьогоріч на світ з'явилося лише двоє пташенят. Працівники парку кажуть, на кількість дитинчат добряче вплинула несприятлива погода.
Тут якраз вийшла заморозки ці, і яйця відкладає, і холод, і все таке. Ну, вони довго-довго лежали так на холоді, і видно, із-за цього все-таки щось там порушилося. Чекаємо іще, там яйця є в гнізді, але це вже два дні пройшло, і ми чекаємо, чи буде поповнення, чи ні, не знаю. Але двоє вже є.
На апетит лебедине сімейство не скаржиться. Щоранку ситний сніданок пернатим приносять працівники парку.
У нас є мішки з зерном, да, і кожен день зранку ми їх підкармлюємо. Пшеничка, там, овес, там, ну таке те саме суміш. Там додають якісь ще те саме, типу вітамінчики.
А овочі якісь їдять?
Да. Ну, можна, в принципі, от, якщо посічена капусточка, да, вони теж її їдять. І це навіть для формування пір'я там добре. Можна морковочку, таку, ну, теж натерту, таку, не цілу моркву чи цілу капустину. Можна так трошечки. Травичку можна їм кидати, а от е, хліб та чіпси – це не бажано. Бо у нас е, колись був такий трагічний случай, що <clears throat> із-за того, що підкармлювали, птиця загинула.
Полюбуватися граційними птахами прийшла Юлія з синочком.
Загородку цю я переплітаю.
Хороші, як пельмешки.
Думаю, що кожен вінничанин просто прикипів душою до цих прекрасних птахів, і ми дійсно спостерігаємо за збільшенням кожного року їхнього сімейства.
Пухнасті сіренькі пташенята ще зовсім маленькі, втім швидко гребуть лапками, аби не відставати від батьків.
Сиділа постійно мама лебедиця там в гніздечку в себе, а це вже прийшли, дивимося, маленькі лебеденятка, такі милі взагалі. Навколо нас є така краса, життя продовжується і потрібно теж жити далі.
Тут настільки чудово. Взагалі Вінниця, ми в неї закохані. Я мріяла тут побувати у Вінниці хоч колись. І оце, бачите, з війною так мрія якось здійснилася. Дуже добре тут дивляться за цим. І це подобається. Це плюс комунальникам Вінниці величезний. А лебеді – це ж <laughs> краса.
Приваблюють лебеді вінничан і гостей міста ще й тим, що сімейні пари птахи створюють раз на все життя і дбайливо ставляться до підростаючого покоління.